Воно дуже давить.
О, зазняла, я зазняла.
Чуєш, цікаво, як у них з орієнтацією?
Це база бігти на потяг. Добрий день.
Добрий день, мої хороші.
Перший, перший, перший. Добрий ранок всім. Стюшка повертається на Ютуб. Сьогодні я буду знімати влог, тому що ми з друзями їдемо у Франківськ за дуже важливою місією. Ось, вже сьома двадцять, у нас потяг на восьму. Треба вставати. Ой, так не хочеться. До речі, я спала сьогодні не в своїй кімнаті, а на дивані в залі, тому що в моїй кімнаті просто капець дуба, бо в мене продувають вікна. На вулиці ще темно. Коротше, все, зараз буде перехід, де я вже буду зібрана, бо я зараз буду гнати, бо я трошечки проспала. Так, все, я вже готова. Отакий в мене сьогодні лук на день. Коротше, нічого я не встигла, ні намалюватись, ні нормально зібратись, навіть не розчесатись. Зато встигла вдягнути колготки з начосом. Це головне, я вважаю. Все, зараз вибігаю до білочки. Вона мене вже чекає на таксі, і в нас лишається десь п'ятнадцять хвилин до потягу. Ми як завжди. Добрий день. Hello!
Це що, влог?
Да.
Ютуб?
Да.
Ти зараз серйозно?
Да.
Я що? Ай, зачіска!
Ой, вибач, вибач, Боже, покажи зачіску.
Мене це просто зачіска.
Боже, ця і зачіску, ти макіяж теж зробила.
А, да.
Я нічого не зробила.
А ти ідеальна в будь-якому випадку, розумієш? Я взяла св- свою книжечку.
Жаль. Я обрала поспати, вона була жінкою. Уху, ми встигаємо.
А це буде озвучено.
О, Соля! Плюс один.
Привіт!
Привіт! Я в шоці теж.
Це хто виходить з таксі?
Я думала, ми запізнимось.
Ви розумієте, Назарчик і, і Ростік ще їдуть.
А ми були ЛПшками.
Що робити?
Це, типу, ми е, такі, типу, різні, поняла? Я всі попав на потяг. Наш львівський вокзал, який він красивезний. Це база бігти на потяг. Ура! Стоїть перший перон. Ой, вагон.
Ні, Ростік, твоя на зв'язку буде.
Що ми? Ми вже їдемо. Так, з нами мали бути Назарчик та Денис, але вони... Ой, Назарчик і Ростіша, але вони... Вони успішно переспали потяг.
Та що не свій телефон.
Це насправді дуже сумно, бо ми забронювали такий цілий столик в Інтерсіті, щоб їхати разом всі вайбувати. У нас тут сонне царство.
Bye-bye-bye-bye-bye-bye! Івано-Франківськ! Ми в Парижі, друзі! Я насправді дуже люблю це місто. Для мене воно дуже затишне, таке, знаєте, дуже атмосферне. Світ лунає, а в тобі тиша, з тобою розірву всі грані. Ми в Парижі!
Стюшка з самого ранку хоче віскі.
Подвійний.
Чиназис! Ну чиназис.
Це з цього потрібно починати свій день.
Так.
За вас. Так, бахкаємо з дівчонками з самого ранку. У-у-у. Ось наші друзі, які запізнились на потяг.
Чудово, ми у нас купе, таке luxury купе було. Привіт. Це що, влог знімаєш?
Привітик, привіт. Да.
Клас.
Ростік, це що ти півхати виніс?
Ні, дуже добре.
Все, взагалі нам дорогу було, але ми запізнилися.
Львівська делегація приїхала до Івано-Франківська. Світ лунає, а в тобі тиша.
Тобі тиша.
З тобою розірву всі грані, а може з іншим. Блін, чого я не знімала раніше?
Вони переносять класно, Назарчик сказав.
Блін, дивіться, як це мило. Така хороша бабуся годує. Хі. Дуже мило. Кажуть, люди в Франківську не можуть спокійно пройти на вулицю.
Настя.
Опа. О! А! Ти так швидко приїхав? Дивіться, хто прийшов.
А, це що, влог і ніколи не вийде?
А, вийде!
Я не вірю.
А я, до речі, реально не вірю.
Я теж не вірю.
А, а я всім, я всім докажу.
Він не вийде.
Цей влог вийде дуже скоро.
Хіба якщо ти монтажеру якомусь скинеш, і тобі сам змон...
Не тобі.
Добре.
Боже, дивіться, як нас класно сфоткали. Можна подивитись? Ой, дякую вам. Ми такі зірки. Ой, якась така. Ми як бидло яке сидимо. Так, Андрій веде у нас в якийсь заклад, називається Прянощі. Зараз я вам покажу, як тут всередині. Так, ось тут так, тут затишно. О, зазняла, я зазняла. Андрій, зачіска дуже гарна.
Дякую, я дуже старався, робив клас.
А зробиш курс по тому, як робити, знаєш?
Я тебе знімала. А в тобі тиша, з тобою розірву всі грані.
Світло грає.
Чого така крінж?
Дивіться, як вам мої колготки з начосом?
Ага, блін, в топі і з колготами з начосом. Боже, повдягалися, блін, як такі публіки якісь, боже.
Рака.
А, до речі, блін, так було класно, ми типу їдемо сухо-сухо, і тут просто сніг з'являється.
Серйозно?
Так.
Я не бою, я спаю, не знаю.
Я не бачу. А у нас сонце було.
Боже, це такі два дебіли, боже, встидала себе реально.
Ані просто...
А як ви проспали вообще?
Ми взагалі щасливчики.
Так.
Ми на купе їхали.
Ні, ми українці.
А, а я потім.
Прикол, у мене відос, я співаю після перезагрузки.
Ні. Все, ти так мало мене. Дивіться, який у нас стіл. Клас. І так, я сьогодні жорстка ППшниця. У мене тут бульйончик, у мене тут парові котлетки і пюрешка.
Я дуже люблю цю страву.
І чайок. Дякую.
Ням-ням.
Андрій щойно підморгнув офіціант, щоб ви розуміли.
Бачу мою шубу. Це шуба удачі.
Так, я ставлю цьому закладу десь вісім з десяти, дуже класна атмосфера, але мені не вистачило якоїсь ще класної домашньої їжі. Боже, просто погляньте, це найкращий фасад в моєму житті, який я тільки бачила. джі ем Shop, він виглядає як якесь королівство. Дуже гарно, дуже girl-girl vibe. Так, хто не з Франківська і не знає, як виглядає франківська ратуша, ось вам. Ось так, це прям серце Франківська. Блін, всі такі чорні.
До речі.
Дивись, ти одна така виділяєшся, я теж чорна.
Так. Ну така, трошки з білим.
Ну, трошки, да, трошки з шубкою.
Я в шоці.
Львів'янка, хоч щось львівське у цьому Івано-Франківську. Чесно, я виглядаю дуже кринжово, як школьниця какая-то.
десять з десяти.
Ніколас Карма, ти де?
Скільки коштує ваш лук? Все, заходимо, заходимо.
Так, зараз ми їдемо до Дениса, нашого гуменяка, в його село.
В Солотвино. А.
Вау, luxury умови.
Да, до речі, дуже високий автобус.
Як тобі?
Я рада.
Назарчик зробив нам дуже погану фотку. Що це таке?
Непогана фотка, вона просто така.
Якраз.
А ти йдеш з нами чи?
Назарчик, ти ж робиш aesthetic з фотки, що це таке?
Повтори.
Ай, ай, ай.
Ох ці мальчики, смальчики.
Вибач, не стримались.
Ну як
Ай! Андрій, не бий мене.
цікаво, чуєш, цікаво, як у них з орієнтації.
Зараз ми приїхали в Богородчани, якщо я правильно назвала.
Всім привіт.
А тепер ми пересідаємо в Солотвин, там, де живе Денис.
Тамара.
Коротше, якраз в Солотвині ми будемо виконувати ту саму важливу нашу місію, заради якої ми взагалі приїхали в Франківськ. Боже, подивіться, який тут песик.
Забирайте собі.
Які в нього очі, ви бачили? Ich tanzen.
Свалява. Ой, гречана.
Ich will nicht.
Ні, і кум танцем.
Ich will nicht.
Ні.
І так, girls, розповідаємо, чому ми взагалі їдемо в Солотвин. Там живе наш друг Денис, і там проживає така пані Тамара, їй шістдесят дев'ять років, і вона має близько ста тварин в своєму домі.
сорок п'ять котів і двадцять п'ять собак.
Та, і вона сама за ними всіма доглядає, їх лікує, вони всі живуть в неї.
Це капець.
Уявіть, як їй просто важко, як це все фінансово, в першу чергу важко. Тому ми йдемо зараз до неї в гості, знімати про збір, знімати про тваринок, щоб, можливо, хтось з людей зацікавився тваринками і взяв, тому що уявіть просто, як їй живеться.
Чому ми ще корм, до речі, маємо. До речі.
Та, ми, ми корм ще маємо для тваринок пані Тамари. Коротше, так що така от місія у нас на сьогоднішній день. І я вам покажу, як взагалі виглядає її дім і ці всі тваринки, і вона. Тому сьогодні приїхала за, задля цього.
Так, буде вайб.
Що це таке? Хто це? Ви адекватні?
Ау, ми квадробери.
Андрій, що це таке?
Ти така квадробер.
А що, де її глаза?
Ау, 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 ау.
Я сьогодні дуже погано виглядаю. Знаєте, ми такі чисто girly girl, тут їмо собі, п'ємо, насолоджуємось видами. А хлопці наші йдуть, все вирішують. Он Андрій вже нас кличе. Вони нам квитки купують, за автобуси домовляються. Ми собі чилимо, жизнь. Кайф. Дівчатка, запам'ятаємо, запам'ятовуємо, живемо тільки так. Тільки на таких вайбах. Кс-кс.
Ай! Настя, ти що вообще охренела?
Це не я! Це білка.
Я зараз твої сумки бегі. Ці от сра...
Назарчик, видай жарт, щоб мене рознесло.
Щоб тебе рознесло. Е, що шукають шепеляві пірати? Фундук.
Мама, я, я кіт. Я квадробер. Що сталося? Настя? Боже, як смішно.
Підставка.
Разрив.
О, останній наш! Уху! Дениско, привіт!
Ми в такому місці живемо.
Село, блін.
Привіт!
Селище! Це місто тут.
А чого ти такий червоний?
Друзі корови.
Ось будинок Тамари, вже чути собачок. О, добрий день!
Молодість прекрасна.
Ого, як багато котиків!
Ой, добрий день! Добрий день, мої хороші. Ой, дівчатка, дівчатка.
Ой, які гарні тваринки! Скільки котів, подивіться! Ого!
Клас.
Офігеть! Я просто в шоці.
А тільки що киця знайшлася.
Є?
Нема черепашки.
Яка черепашка?
Може, та тут у мене візьмете собі їсти. Де я
Ні-ні, то вам, то вам.
Мої хороші. Тоді беріть собі на собаку.
Вона мурка.
Боже, подивіться, як багато тут. І це все котики, капець просто. Вони на кожному кроці. Я ще такого в житті не бачила.
Вони всі оброблені і вакциновані, ви не можете не боятися.
Вже старенька.
А, а як її звати?
Їй вже дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять?
дев'ятнадцять, так довго живе.
Собаки так живуть.
Подивіться, тут в кожній кімнаті будиночки для тваринок. Привіт!
Бачите, який він славний? Сидить серед усіх.
Тут на я вже набираю.
І так, дивіться, нам привезли дуже класний корм. Це тільки для котиків, так?
Так, так.
Ось бренд собі зберігайте. Нам безкоштовно надіслали. Дуже багато.
Люшенька моя солоденька.
Денис, розповіш, як ти познайомився з пані Тамарою?
А, у мене, коротше, є моя е, вівчарка Лола, і ми її привезли на стерилізацію. Тоді ветеринар е, тут стерилізував собаку в неї вдома. От, і ми привели Лолу, потім Епа, і потім ми ще Азу взяли е, з, від пані Тамари.
Угу.
І так ми і познайомилися. Я побачив цих всіх тварин, і мені так їх так полюбив їх. Я так.
Реально, Дениско зараз дуже допомагає пані Тамара, веде там тік-ток, сторінки, збори робить. А скільки, до речі, на зборі для пані Тамари?
А зараз в нас десь коло п'ятдесяти.
Ой, клас. Я вам тут, я вам в описі відео залишу збір.
Да.
Переходьте і донайте, також допомагайте тваринкам. Їм треба дуже багато їжі, дуже багато лікарств. Тому не будьте байдужими і допоможіть, хто як може, навіть по п'ять гривень, але вже буде дуже легше.
Їм
А то все теж ва- ваші ці песики, так?
Так, оце їх підкинули цього року. Це всі молоді лаєчки. Вони такі чудові.
А що вам просто під дім підкидають їх?
От сюди підкидають, так, на, на, на подвір'я. Раз, і вже є. Там ще в мене, бачите, є, у віконечко заглядають. Вони всі мають зараз вірус. Ну, і там дуже хороші. Там є одна дуже красива. Ну, і хто там такий славний? А ну покажіть.
І тут ще всі, от є песики у пані Тамари. Вони там в буду мають кожен. Я в одному домі скільки тварин ніколи в своєму житті не бачила.
Оце, оце песик, якої нема ножки. Тут так багато.
Стоп, у нього нема ножки?
Нема.
Я тільки що побачив.
Тут дуже багато цих хворих тваринок.
Прекрасні, всіх я вас полюбила вже.
Ми з вами тужили, якби не мали роботу.
Да.
То я дуже мерзенна, діти, я би...
Дякуємо, що ви так доглядаєте собачок.
Отак. А то я дуже вдячна, я дуже вдячна. І ще й таку роботу зробила. Ну, дякую, це просто пере...
Все, Тамара Степанівна.
оце припинив і все. Внуки моєї дівчинки припинив.
Ми до вас ще будемо приходити і не раз.
Та ми будемо приїжджати.
Ну, приїжджайте, може буде гарна погода.
Приїдемо.
І гарна погода.
Надіємося. Все, до побачення.
Люблю вас.
І ми вас.
Дякую, ми вас.
Па-па.
І так, ми вже вийшли від Тамарочки і йдемо до Дениса додому, до нашого друга. Ми ніколи в нього не були вдома. Він, як...
Ми зараз рознесемо там все.
Він якраз і проживає в цьому селищі. Тому маршируємо, нам вже дуже холодно. Відкривайте нам.
І гавка!
О, Епік! Епік, маленький! Йдемо розносити хату Денису.
Тим часом мама слухає це все.
Я жартую. Я жартую. Вау, які, які гостеприємність! Дивіться, які мені тапочки гарні дали. Home Дениска.
Ти не на ті ноги лягла, блядь.
Клас.
Чи на
Де мої гри?
А це...
Офігеть, оце стіл.
Е, Білка пустить.
Боже, борщик, дякую вам.
Дякую.
Це так мило.
О, в тебе нема.
В тебе немає.
Дуже вам дякую. Дуже смачно.
Боже, як ми смачно поїли. Вау, це Денискова кімната, легендарна тіктоковська кімната. Вау. Блін, так затишно тут. О, це кімната для нас, гостьова.
Вау, тут ковер.
Вау. Ой, холодно так. Холодно. Туса на хаті.
О, Новий рік святкуємо тут.
О! Е, все, все класно, друзі, але що по хаті на нире? Міряємо легендарну шапку е, Дана.
Тобі пасує. Одразу на Куршавель. На лижі.
Поїхали в Буковель. Ходи. Fashion, fashion, fashion.
Молодці, дівки.
Боже, що, що з тобою? Що з тобою? Стояти.
А вдруг я завжди такі просто не показую вам.
Ти бався в Андрій, ти бався в садочок, будь ласка.
А, так, так. О, о!
Дуже тонка підлога. Додому поїду.
Ти дуже гарно.
Fashion, fashion. Що?
Вот! О!
Это Ютуб.
Настя дура!
Я, я
Ой, вибач! Ой.
Всім даром, Андрій.
Ой. Денис око на місці.
І, і мене в око.
Бля.
Іди по газам, хто б щоб не казав, забудь, розриває за біла полоса, я тут. По газам, пам'ятаю,
Іра, типу, знає музику.
Так, друзі, ми нарешті приїхали у Франківськ. Наш trip до пані Тамари закінчився. І ми зараз в Бастіоні. Прийшли у такий заклад. До речі, тут дуже атмосферно, дуже мило і класно. Тут такі різні вафельки. Ось так, дивіться, який вайб. І зараз будемо вечеряти. Це ми вже десь п'ятий чи шостий раз сідаємо за стіл. Дивіться, які розкішні, як це гофри називаються, да?
Да.
Вау! Є отакі, хтось солені замовив, хтось солодкі. У мене така з грушею і з морозивом. Як ви бачите, я зараз абсолютно одна гуляю по нічному вечірньому Франківську, так як всі мої друзі, вони поїхали до сестри Андрюхи, до Алінки, так як вона зараз в лікарні. Вони пішли її провідати, зробити приємне, але я розумію, що я дуже не хочу заразити свою сім'ю і взагалі знаходитися в лікарні. Мені дуже сумно, бо я також дуже хотіла провідати Алінку, сестру Андрюхи, вот, але, ну, Не можу, бо дуже переживаю. Тому зараз гуляю, шукаю заклади сісти, і так кайфово ввечері в Франківську так мало людей в самому центрі на стометрівці. Це прям дуже кайфово. Мені дуже таке подобається. Я обожнюю, коли мало людей, ти собі можеш реально відпочити морально, подумати про щось своє. Клас. Так, вирішила я піти в Шампанерію. Це такий досить розкішний заклад в Івано-Франківську. Правда, виглядаю я, звісно, не на цей заклад, але мені байдуже. А ми вже їдемо додому. Ура! Андрій залишився в Франківську. Коротше, день був дуже насичений, чесно, відчувся як три дні.
Да.
От в мене вже під кінець дня зовсім немає якогось ресурсу і енергії, і всього.
Зато у нас Christmas vibe.
Ми включили собі Christmas Songs і слухаємо, і ловимо вайби.
Плейліст.
It's the most wonderful time of the year.
Wonderful time.
Ростішан виглядає так, ніби він вже відсвяткував Новий рік.
Після ен ер.
Ну, а
Коротше, друзі, я надіюсь, що вам сподобався цей влог. Підписуйтесь на мій канал для більше влогів. Все, ставте лайки. Всім па-па!
Йо!